Це мирне гудіння ми знаємо з дитинства. Тільки погляньте на це. Здається, тут інженери дали волю фантазії або просто вирішили зігріти нам душу. Але хто сказав, що в наших рогатих немає почуття гумору? Ось вони, красунчики, найголовніші модники у депо та на дорогах міста. Ми звикли бачити їх серйозними, залізними і трохи втомленими. Вони мовчки возять усіх – і студентів, що куняють після пар, і господарів із повними торбами з базару. Trolleybus – це вже не просто транспорт, це справжня душа наших вулиць. Та які б дивні форми вони не приймали, чи то нескінченна гармошка, чи то пересувна клумба, вони залишаються нашими вірними трудягами. Тож наступного разу, коли зайдете в салон, просто посміхніться. Можливо, саме ваш trolleybus в душі той самий рожевий мрійник.